Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні на нашому занятті з математики ми з вами потрапимо до казкового зимового лісу. Віталось зранку сонце променем тепленьким. Віталось небо синє вітерцем легеньким. Віталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним. Малята, запрошую вас прогулятися, до нових знань дізнатись. Гей, дівчата та хлоп'ята, нумо пальці називати. Цей великий та міцний, цей мій пальчик вказівний, цей середній працьовитий, безіменний наш сердитий, та найменший між братами мій мізинчик перед вами. Ми всі пальчики назвали, а тепер давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 пальчиків. 5. А ви знаєте, що цифра 5 дружить з нашими пальчиками? Тому що 5 пальчиків на правій руці і на лівій руці, на лівій нозі і на правій нозі. І їх по 5. Ось ми вже й не помітили, як потрапили до лісу, де нас зустрічають лісові мешканці. Хто вони? Так, малята, це дикі звірі. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Хто за ялинкою? Так, ведмідь. А хто на пеньку? Вірно, це їжачок. Хто перед деревом? Лисичка, звісно. Хто на гілці? Білочка. Хто під кущиком? Вірно, це зайчик. А тепер подивіться, як змінилися звірята на нижньому малюнку. Незважаючи на те, де розташовані звірята, їх так само 5.
Подивіться, скільки ялинок на галявині? Вірно, 5. А зайчиків скільки? Так, 4. Чого більше, ялиночок чи зайчиків? Вірно, ялинок. А що зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, додати ще одного зайчика. Тепер і ялинок, і зайчиків по 5. А зараз подивіться, скільки зайчиків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зайчиків. А скільки морквин? 1, 2, 3, 4. Зайчикам вистачить моркви? Звичайно, що ні. Що треба зробити, щоб моркви вистачило всім? Так, додати одну морквину. Тепер і зайчиків, і морквин по 5. Продовжуємо грати. Хто це на малюнку? Так, малята, це сніговик. Погляньте, з яких фігур складається сніговик. З квадрата, трикутника та кругів. Треба порахувати, скільки кожних фігур. Один квадрат, один трикутник та 5 кругів. Ось такий сніговик. Ось і лисичка з геометричних фігур. Назвіть всі фігури, з яких складається лисичка, та перерахуйте їх. 1, 2, 3, 4, 5. Ми вміємо рахувати. На занятті працювали, цифру 5 запам'ятали. Дякую за увагу. Бувай!